Вітаю, друзі! Давайте сьогодні розглянемо тему Русь-Україну за перших князів. Арабські мандрівники залишили такі свідчення, що давні слов'яни свій час утворили такі три протидержавні утворення, як Артанія, Славія і також Куявія. Де знаходилася давня Артанія, насправді ніхто точно не знає. Славія вважалося, що це державне утворення воно знаходилось на території північних земель давніх слов'ян з центром у місті Новгород. І наступне, третє державне утворення Куявія вважається, що воно було створено на території південних слов'ян, на території півдня східнослов'янських племінних союзів. Зокрема, це Куявія, на думку арабських мандрівників, це було племінне княжіння давніх полян у середньому Подніпров'ї. Ось. Ну і фактично саме полянський племінний союз, він став таким центром, навколо якого утворювалося Київське князівство. А тобто Куявія ми кажемо спочатку, далі ми називаємо вже Київське князівство. Взагалі це Київське князівство, воно було невеликою територією, воно фактично охоплювало землі полян, от полянські землі навколо Києва. Київ, історики вважають, було створено в V столітті. Є досить відома так звана літописна розповідь з повісті минулих літ про те, що Київ утворили, заснували брати Кий, Щек, Хорив і також їхня сестра Либідь. Відповідно, Київ був столицею Полянського племінного союзу, а згодом з часом стане столицею всієї давньоруської держави. Також в літописі Київське князівство ще називають Руською землею, і там згадується про його правителів Аскольда і Діра. Взагалі в Київському князівстві, в Руській землі, напевно, було набагато більше правителів, але насправді, на жаль, згадок про перших там правителів фактично ми не маємо, фактично вони не збереглися. От точно про кого ми знаємо, що існувала така постать, як Аскольд, і вважається, що Аскольд правив своїм братом Діром, тобто вони спільно правили. Правили це були брати. Вони вважаються нащадками династії Києвичів, це того легендарного Кия, який безпосередньо є засновником міста Києва. Згодом значення Києва як міста буде поступово зростати, і Київ стане центром руських земель. Чому? Тому що через Київ буде проходити дуже важливий торговельний шлях із варяг у греки. Це фактично буде головний тодішній торговий шлях. Давайте ми подивимося на карту, де він колись знаходився. Бачимо ось така червона лінія, ось суцільна така червона жирна лінія, і ми бачимо Балтійське море, і ось цього Балтійського моря, там, де Ми знаємо, що береги Балтійського моря, Балтійське море омивало береги Скандинавського півострова, і на території Скандинавського півострова колись проживали вікінги, або по-іншому їх називали варяги. І ось цей шлях брав початок із Скандинавського півострова, далі він йшов через Балтійське море, йшов в Руські землі, проходив через місто Новгород, спускався нижче, проходив по річці Дніпро, через Київ, далі Чорне море, і так він доходив аж до міста Константинополя. Це була в той час головна торгівельна артерія, через яку продавали велику кількість різної товарів. І от Київ знаходився в центрі тодішньої торгової артерії. Тобто завдяки такому торгівельному шляху Київ ставав великим торгівельним містом, і він фактично міг багатіти насамперед на торгівлі. Далі давайте ми безпосередньо розглянемо про князя Аскольда. Князь Аскольд ще, можливо, мав титул Каган. Каган – це фактично те саме, що імператор, так його називають в літописах. Коли він розпочав правити, ми точно ніхто не знає, але він правив до 882 року. Тепер щодо його внутрішньої політики. Ну, перший факт, я думаю, що ви пам'ятаєте, що він вважається, можливо, правив своїм братом Діром. Звісно, що це не зовсім точно, ми точно не знаємо. Але Аскольд – це 100% така постать існувала. Далі, він, крім того, що він правив полянами, він був князем полян, він, крім того, що собі підпорядкував деревлян, дреговичів і частину сіверян. Також в роки його правління Київ перетворюється на велике торгівельне місто, і фактично воно буде центром Київської держави. Щодо зовнішньої політики. В 860 році він здійснив вдалий похід на Константинополь. Константинополь – це була столиця Візантійської імперії, або по-іншому це місто Константинополь, русичі його завжди називали Царгород, або по-іншому Цесароград, це так і так. Цей похід буде вдалий, успішний, хоч Візантійська імперія це була одна з найсильніших держав того світу, але тодішній імператор Михайло, він був зайнятий іншими справами, він там активно воював з арабами, з арабським халіфатом тодішньої держави, яка досить була могутньою. І ось Аскольд знав про те, що грецького війська, візантійського війська в місті не буде, тобто вони фактично обрали такий вдалий час, щоб напасти на це місто і фактично його пограбувати. І їм фактично вдався цей трюк, вони напали на Константинополь, змогли його Пограбувати частково, залякати, ну там передмістя міста цього пограбували, звісно, не все місто, лише невеличку частинку. І також греки були змушені укласти з Аскольдом договір. І також в 860 році було укладено перший писемний договір Росії з Візантією, за яким візантійці мали сплачувати щорічну данину Києву. Ну, в принципі, логічно, навіщо їм чекати, щоб наступного року знов напали ось ці русичі, да, ось цього Київського князівства Аскольд знов пішов в похід, знов їх грабував. Да? Тобто краще відкупитися, заплатити якусь певну суму, платити кожного року, щоб вони не нападали і жити спокійно і тихо. А взамін Русь мала надавати військову допомогу Візантійській імперії. Далі в 866 році Аскольд здійснив ще один похід на Візантійську імперію, але тут похід буде невдалий. В принципі, час для нападу був обраний якраз то вдалий. Візантійського війська в місті фактично не було, там було його дуже мало. Знову ж таки, тодішній імператор Михайло воював на своєму східному фронті, тобто він був зайнятий іншими військовими баталіями. От Аскольд нападає, але що сталося? Цікавий факт. Насправді є дуже цікава легенда про те, що жителі Константинополя розуміли, що от війська немає, і потрібно лише молитися, так як всі тоді були там православні, християни були досить набожні, вони вирішили молитися, звернутися до Бога, щоб Бог їх якось захистив. Ось вони взяли ризи, тобто одяг Пресвятої Богородиці, і обійшли цими ризами все місто, да, всі мури міста обійшли, щоб сама Богородиця захистила Константинополь. І далі ці ризи опустили в Чорне море. І далі йде дуже красива історія про те, що як човни Аскольда і Діра, як вони підплили безпосередньо до Константинополя, підпливали, і знялася величезна буря. І ось ця буря потопила велику кількість човнів русичів, і багато русичів загинуло. Ну і далі це все, звісно, побачив Аскольд, він був дуже вражений, він порахував, що це сталося таке чудо, і повірив в існування християнського Бога, це його дуже вразило, і він прийняв хрещення, він охрестився. Запам'ятайте, що князь Аскольд приймав хрещення. Звісно, він прийняв хрещення лише сам. Тобто, ну, можливо, там ще декілька воїнів прийняло, які були до нього наближені. Тобто, це не було обов'язково, що всі мають прийняти. Ні. От він це повірив і він прийняв. А далі, в 882 році, сталася наступна подія, дуже важливо. Треба сказати, що на півночі проживали такі слов'янські племена, як словени. Також були, наприклад, ще кривичі. І, наприклад, на їхній території правив такий князь, як Рюрик. Згодом після смерті Рюрика буде правити Олег. Чому Олег? Тому що в Рюрика був син Ігор. Але син Ігор був малолітній, йому там було близько 6 років. Відповідно, в 6 років уявити, ну, таку маленьку дитину князем — це дуже складно і дуже важко. Тому було прийнято таке рішення, що після смерті Рюрика таким тимчасовим князем-правителем, або по-іншому це називається регент, тимчасовий правитель до повноліття Ігоря мав бути саме Олег. Олег вважається, тобто, хто він такий був, звідки походив, насправді ніхто не знає. Ну, вважається, історики вважають, що, можливо, він був родичем Рюрика, от, його там якимось воєначальником і так далі. То людина була авторитетною, і він якби став правити на території півночі, там, де проживали словени, з центром в місті Новгород. Ну і звісно, що Олег бачив, що є південь, південь Росії, центр Київ, безпосередньо місто величезне, багатська торгівля, місто багатіє. Тому Олег вирішив захопити Київ і фактично об'єднати два центри. На півночі у нас формується північний центр Росії, де в нас буде місто центром, таке місто Новгород. Ну і на півдні сформувалося потужне Київське князівство з центром в Києві, де князює Аскольд. І ось в 882 році Олег здійснює похід на Київ. А він зібрав велику дружину, велике військо і пішов в похід. Але він, скажімо так, трішки прикинувся. Тобто він показав, що він начебто їде на чолі якогось торгового каравану. Своїм воїнам він дав наказ ховатися в човнах поховатися в Дніпрі і чекати сигналу до нападу. А сам він вийшов, сам Олег, з декількома купцями, да, скажімо так, які, скажімо так, мали показувати ось такий маскарад, вийшов на берег і якби прямував до Києва. І назустріч йому вирушили Аскольд і Дір зустріти купців, які приїхали в їхнє місто. Тобто вони повірили дійсно, що Олег — це якийсь багатий купець, що він ніякий там не військовий і так далі. І також вийшли без дружини, без будь-якого захисту. Але коли вони так вийшли, Олегу цього було і потрібно, тобто це була така пастка, він далі дав сигнал, і ось ці воїни з човнів, ось цих вікінгів, да, ось цих варягів, яких очолював Олег, вискочили на берег за його сигналом, схопили Аскольда і Діра, і їх було вбито. Також кажуть, що коли їх вбивали, Олег сказав таку фразу, що от ви не є з княжого роду Рюриковичів, тобто якщо вони не є синами Рюрика з цього роду, то ви не маєте правити. А ось є ось цей Ігор, тобто також цей малолітній Ігор брав участь в цьому поході, ось це є син Рюрика, ось цей має бути справжнім володарем землі руської. І їх було вбито. Ну і далі ще Олег ще сказав таку відому фразу, що Київ буде матір'ю міст руських або городів руських. Тобто з цього моменту Київ стає столицею руської землі. Тобто фактично в 882 році Олег вбиває Аскольда Діра, захоплює Київ, Київ стає центром руської землі. Тобто Північна і Південна Русь буде в нас об'єднана вже в єдину державу, Київська держава. Ну і далі маємо розглянути наше наступне питання: Київська Русь за перших Рюриковичів. Князь Олег, роки його правління буде 882-912 роки. Знову ж таки, звідки походив цей князь, яке його походження, ми точно не знаємо. От. Але що ми точно знаємо, це те, що він править імені Рюрикового сина Ігоря. Тобто, чисто формально він також не мав права правити, тому що колись правили по родах. Тобто є якась певна династія, і влада передає спадково. Передається спадково. Але так як Ігор був малолітнім, ось йому було мало років, і тобто вирішили поставити його регентом, тимчасовим правителем на деякий період, поки Ігорю не стане 18 років. Він розширив кордони своєї держави, приєднав сіверян, радимичів, деревлян, також будував нові міста, фортеці, ну і також він збирав данину. Данину, яку він збирав з підвладних земель Києву шляхом полюддя. Що таке полюддя? Полюддя – це форма збирання данини князем разом з дружиною. Дружина – це не безпосередньо якби жінка князя, да? Дружина – це військо. І це військо разом з князем збирало данину. Чому полюддя? Тобто якби полюддя ходили по людях і збирали данину. Дивіться, давайте ми подивимося на карту. Тобто полюддя – це маршрут збирання данини. Зрозумійте, це важлива річ. Тобто князь Київський, умовно, десь в листопаді вирушав з Києва, і, наприклад, він спочатку вирушає до древлян, в них збирає ось цей податок, далі він рушає до радимичів, там, дреговичів, кривичів, сіверян, і таке ходить так по колу. І з цих всіх слов'ян збирає данину, з цих слов'янських племен, які безпосередньо були підкорені. Також варто сказати, що фактично цей збір полюддя – це був такий своєрідний грабунок того часу. Тобто князь приходив, і казав до древлян, він бачив древлян там якісь певні багатства і так далі, і фактично він все забирав в них, тому що це полюддя не мало чіткого такого розміру, тобто не було прописано, що от є там древляни, вони мають віддати таку-то суму податку, здати такий-то натуральний податок віддати, там таку-то кількість зерна, меду, віску, так не було. От прийшов князь, побачив він там якесь містечко, наприклад, Іскоростень, і побачив там якісь будиночки, там бачив якесь добро, ну і фактично вони могли все забирати. От такі були розбійники, фактично, ну, грабіжники. От зібрали, забирали, все позабирали в древлян, ну і це вони іменували, що от ми це забираємо з метою, що ми вас захищаємо. Да? Хоча вони захищали самі від себе фактично. Такі були первісні рекетири. Ну і далі, і так вони обходили, і так все збирали. Ось. Це було ось таке полюддя, запам'ятайте. Далі він також був язичником, тобто він вірив в багатьох богів. Тепер щодо зовнішньої політики. Тут вам дуже потрібно добре запам'ятати два його походи. Взагалі Олег здійснив вдалі походи проти Візантії, Візантійської імперії. Один похід був у 907 році, інший похід у 911 році. Дуже цікавий похід 907 року, який описаний в багатьох джерелах, зокрема в повісті минулих літ. Там йде мова про те, що Олег вирішив Царгород, тобто він зібрав велику кількість човнів, ось, човнів, так звані лодії, так їх лодії, це так їх іменували в літописах, зібрав варязьке військо, варяг, тобто вікінгів, і рушив похід. І от коли це побачили греки, то вони просто вирішили перекрити бухту до Константинополя, що він на цих човнах, Олег просто не зміг підплисти до Константинополя. І що далі робить Олег? Можемо уважно подивитись на ось цю мініатюру з повісті з літописів руських, яка називається «Похід Олега на Царгород». Тобто він просто витягнув всі човни на берег, прибив до них колеса, подув вітер, от, вітрила, і так ці човни вже рушили по суходолу. Звісно, коли це побачили греки, то вони трішки були перелякані і шоковані. І далі кажуть, що вони вийшли на зустріч до Олега і запропонували йому мирний договір, що він не грабував їхнє місто. Ну і Олег погодився. Було укладено торгівельну угоду, згідно з якою руські купці отримували безмитну торгівлю, вони отримали право на безмитну торгівлю в Константинополі. Тобто вони могли, тобто руські купці тепер могли продавати скільки вони бажали з власної продукції в Константинополь, і за це не сплачували мита, тобто податку. Це було так зване право безмитної торгівлі, запам'ятайте, це важливо. Ну і далі ще на знак своєї такої перемоги Олег прибив свій щит на воротах Константинополя. А також в 912 році Олег загинув. Є така версія, ну вона більше така вже, скажімо так, міфічна версія, але досить цікава, про те, що Олег помер від укусу змії. Згідно з легендою, про яку пише «Повість минулих літ» Нестор Літописець, те, що в Олега був кінь, його улюблений кінь, і йому пророки, тобто волхви, напророкували, що він помре від свого коня. І як він за порадою цього коня відправив подалі від себе, і через деякий час до нього прийшла звістка, що кінь його помер. Він вирішив подивитися, чи дійсно кінь його помер, тобто побачити ось цей кістяк. Він коли прийшов, побачив цей кістяк і зрозумів, що це дійсно його кінь помер, і він такий, скажімо так, зверхньо сказав, що от казали, що я помру від тебе, але я тут живий, тобто зі мною нічого не сталося, тут ходжу, посміхаюся, все добре. І підняв ногу і ногою намагався продавити череп цього коня. Але з цього черепа виповзла змія, вкусила, і він помер. Ось така цікава легенда. Далі вже після смерті Олега буде правити Ігор. Ну, пам'ятаємо, що Ігор – це не син Олега, це син Рюрика, тобто Ігор Рюрикович. Щодо його внутрішньої політики, він відновив владу над повсталими древлянами і улучами, тобто дуже часто таке бувало в ті часи, коли новий князь, тут місцеві племена розпочинають якесь таке певне повстання, щоб відділитися і бути самостійними. Тобто він придушив ці повстання і також збільшив данину з підлеглих племен. Також Ігор збирав полюддя, тобто він також ходив і збирав полюддя. Тепер щодо зовнішньої політики, він дав відсіч кочовим племенам печенігів, що вперше з'явились біля берегів, біля кордонів Київської Русі. Хто такі печеніги? Печеніги – це кочовий народ, який проживав на території степу, і вони зазвичай, ці печеніги, просто нападали на осілі народи і їх грабували. В тому числі вони нападали і на міста Київської держави. І ось в 915 році була така перша сутичка печенігів і русичів, і він їх переміг. Далі, в 941 році Ігор здійснив похід на Константинополь. Цей похід був невдалий, хоча підготовка була досить, скажімо так, шаленою. Тобто було зібрано велику кількість човнів, війська і так далі, і вони всі рушили в похід. Але тоді в греків була така таємна зброя, яка називалася грецький вогонь. І коли ось ці руські човни підпливали вже до Константинополя, назустріч їм вирушив грецький флот і почав стріляти з власних гармат по русичів так званим грецьким вогнем. Ну, здавалося, ну що ж тут грецький вогонь?
Є багато води, можна легко потушити це все. Але грецький вогонь — це була така загадкова суміш з нафти, сірки, яку не можна було затушити водою. Ну і звісно, коли греки почали так стріляти цим вогнем, русичі пробували потушити вогонь водою, звісно, а воно не тушиться. Звісно, що вони були дуже шоковані, тобто це була така моральна деморалізація була повна супротивника, русичі були в величезному шоці, і звісно, що вони зазнали великих втрат і безславно повернулися назад. Але цей похід не зламав волю Ігоря, і в 944 році він здійснив черговий похід на Константинополь, і цей похід вже був успішний, тому що під час цього походу було підписано договір з Візантією. Ну і візантійці були змушені сплачувати данину Русі, а русичі мали надавати військову допомогу Царгороду. В 945 році цього князя Ігоря було вбито. Знову ж таки, тут є цікава легенда. Можливо, воно так і було, або приблизно воно так було. Тобто така ситуація реально могла бути. Наскільки точно, то вже інша справа, але щось схоже могло бути. Це те, що Ігор вчергове, як і будь-який тодішній князь київський, пішов збирати данину. От, і пішов він збирати до древлян. І от них зібрав певну кількість данини, і вони пішли далі до наступного племінного союзу, щоб далі збирати в них вже данину. Але Ігорю показалося, що він зібрав дуже мало данини. Ось. Тому що я вам вже говорив, що полюддя <laughs> це був ось цей спосіб збирання данини, але не було чітко фіксованого податку, чітко фіксованої данини. Тобто збір був такий, скажімо так, на око. От скільки забажав князь, стільки він збирав. От йому показали, що він щось мало зібрав данини, і вирішив з частиною дружиною, тобто з частиною невеличкого такого військового загону, повернутися до древлян і ще раз зібрати в них данину. Древлянам це не дуже сподобалось. І тодішній князь Мал, древлянський князь, зібрав навколо себе нараду, і вони постановили ось так. Ото як вовк ходить до стада овець, і він ходить до тих пір, поки всіх овець звідти не повикрадає, так само і цей князь Ігор, він також як вовк буде ходити до нас до тих пір, поки все наше майно все не позабирає. І от вони вирішили схопити цього князя, схопити його це все невеличке військо, яке пішло повторно збирати данину, і вбити. І от було схоплено князя Ігоря, його вивезли в ліс, і кажуть, що досить міцно прив'язали його ноги до двох берез чи до двох сосен, тобто тут же ніхто точно не знає, досить міцно прив'язали, і ці берези або сосни пустили в різні сторони. Ну і далі ви можете уявити, що з ним сталося. Тобто це була дуже-дуже така жахлива смерть. Та? Тобто древляни були незадоволені тим, що ось цей князь Ігор так повторно пішов збирати в них данину. І от вони його вбили. Отже, друзі, таким чином ми розглянули дану тему. Дякую всім за увагу. Обов'язково опрацьовуйте цю тему, тому що знання цієї теми дасть змогу вам краще підготуватися до ваших шкільних уроків і також до ЗНО з історії України. Успіхів всім і до наступних зустрічей!